Они вас обманывают, обманывают вашу семью, обманывают вашу собаку.
They're lying to you, they're lying to your family, they're lying to your dog.
Вітаю теоретиків. Розглянемо катушку, в якій протікає струм. Ми знаємо, що навколо провідника, ось він в розрізі поперечному, існує електромагнітне поле. Його можна відчути, якщо стояти під лінією високовольтною, або побачити, якщо в це поле піднести лампу газорозрядну денного світла, або помістити якийсь металевий предмет. Або можна його заміряти індикатором магнітного поля. І от якщо в цьому провіднику просвердлити отвір, просунути туди голку металеву і поміряти, то напруженість сама більше буде ось з цього краю на краю і з цього краю на краю. Всередині буде нуль. Ну і чим далі від центра, тим п'ятдесят процентів, там вісімдесят процентів, і на якійсь відстані поле зникає. Тобто аналогічно звичайному постійному магніту, де тут сто процентів, з цієї сторони сто процентів, а на екваторі нуль. Все схоже. І багато людей, навіть з вищою освітою, вважають, що якщо струм тече, допустим, від мінуса до плюса, значить половина катушки мінусова, потім всередині її екватор і далі плюсова. Тобто аналогічно оцього графіка, де спочатку нуль, ось нуль, потім максимально посередині, потім знову нуль на екваторі, потім знову максимально ось тут, і в кінці нуль. Е, приблизно так би виглядав наш провідник. Тобто нуль, максимально, нуль, максимально нуль. Але ми знаємо, що це не так, тому що поле у нас від початку і до кінця однорідне. Ось як на цій малюнці. Навіть наше припущення щодо половини катушки плюс, мінуса, половина плюс невірне.
А де ж тоді наш плюс і мінус? Якщо в магніта він чітко виражений, на екваторі нуль, а з двох полюсів буде з одної мінус, з другої плюс, то де ж він тут? Тим більше, що магніт непорушно стоїть, а поле наше крутиться. Ми лише знаємо, що воно крутиться в ту сторону, в яку тече наш струм. В даному випадку, згідно цих стрілок, струм тече звідти і сюди, на нас. Якби стрілки були туди, то він би тік від нас і туди, вдалечінь. Ну, правило правої руки. Помістимо голку нашу збоку це поле. В першому випадку ми поміщали її в центр і заміряли, а тепер збоку. І наша картина зміниться, тому що напруженість цього поля вже буде ось такою. Тобто посередині цієї голки, якщо ми поміряємо, буде нуль, з одного боку буде плюс, максимальний ось в цьому місці, тут ось нуль, а в цьому максимальний буде мінус в цьому місці. Тобто мінус нуль плюс. Уже появляється у нас в цьому полі плюс і мінус. Але ж воно крутиться. Яким же чином відбувається тут плюс, а тут мінус? Тут уже працюють квантові такі е, квантові ефекти. Якщо в цій голці половина мінус, половина плюс, в цьому ось місці поля, то якщо ми помістимо ще одну голку, наприклад, ось сюди, то тут вже буде от мінус плюс, знову мінус плюс. І як ви бачите, в одному й тому самому місці може бути і плюс, і мінус. Тобто поле крутиться і в будь-якій його частині може бути як плюс, так і мінус одночасно. Хоча деякі науковці вважають, що ніякого квантового ефекту тут немає, і оце поле крутиться зі швидкістю, скажімо, перемінного струму, це якби частота. Але ми також знаємо, що це неправильно, тому що частота – це у нас рух не навколо, не кручіння магнітного електромагнітного поля, а поступово назад-вперед, назад-вперед. Тобто туди біжить, ось стрілочки туди, потім стрілочки назад, туди, назад. І це не частота, ось якби туди біжить максимум, потім вертається назад, нуль і максимум.
Ну, це теж не так, це невірно, бо частота от сюди-туди, сюди-туди, а не навколо. Тим більше, якщо взяти не перемінний струм, а постійний, ну, от батарейки, ось, то <laughs> він просто крутиться незалежно від частоти. Він просто існує. Це електромагнітне поле просто існує навколо провідника з постійним струмом. А інші науковці вважають, що швидкість кручіння цього електромагнітного поля рівняється швидкості світла, і тому ми тупо не встигаємо провірити, де плюс, тобто плюс за мінусом ганяє. І якби наше поле навіть було діаметром, ну не діаметром, а довжина цього поля була кілометр, то триста тисяч разів у секунду пробігало б. А оскільки наші провідки е, в катушках там, <laughs> е, там міліметр чи навіть менше, то сотні мільйонів раз, і через те ми не встигаємо зафіксувати плюс тут чи мінус. Тому що на, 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 дуже швидко. От якби це поле крутило зі швидкістю там один оборот за хвилину, то пів хвилини був би тут плюс, а пів хвилини був би мінус. Ну, я не буду ні стверджувати, ні мені якби це не важливо. Ми з цим розібралися і переходимо тепер до наших генераторів. В катушках нашого генератора ніякого поля немає, тому що там нічого, струм там не тече. Просто лежать катушки. Але якщо магніт постійний проносити вздовж, впоперек, вірніше, цього провідника, то у магніта є своє поле. І ось, наприклад, мінусовим е, проносимо з якоюсь там швидкістю, і з'являється поле навколо провідника. Тому от мінусове поле притягує до себе плюсове, ну а мінусове відштовхує назад. І таким чином магніт наш ось рухається вздовж провідника і визиває це кручіння. Ось тут появляються плюси, там внизу потім магніт пройшов і е, заново все відновлюється. Тобто максимально стрілка, ось ми підносимо, стрілка вольтметра від, відхиляється, потім далі, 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 ось максимально стрілка вольтметра максимально показує. І по мірі віддалення магніта, ось вона приходить опять до нуля, І знову все заспокоїться. Ось, все, нема ніякого поля, зникло воно. Магніт прийшов, поле зникло. Магніт появився, ось появився своїм полем, заставив крутитися наші електромагнітне поле провіднику. Потім він вийшов, ось виходить, стрілка вже майже нічого немає, ось поле зникло і кручіння наше припинилося. Тобто в цьому місці магніта ми маємо нуль, поле не дістає. Далі поле накриває провідник, ось доходить сама така максимальна, ось він у нас найбільший пік, стрілка вольтметра відхилилась на повну. Потім він виходить, ось поле виходить і знову нуль. А потім пролітає, ось цей магніт полетів, а інший плюсовий, плюсовою стороною. І навпаки, от плюс надходить, нуль, потім плюс максимальний, ось максимальний, потім виходить і знову нуль. І таким чином генерується, е, тобто заставляємо крутитися в одну сторону одним полюсом, крутиться поле в одну сторону мінус, другий магніт в другу сторону плюс. Ну, це, я думаю, всі це зрозуміють. І ось що при цьому відбувається. Ось летить наш магніт, у нього є своє поле, і він торкається. Це наші ну, провідники в катушці. Багато-багато проводів намотка в розрізі поперечному. Летить наш магніт, ось він починає цепляти один, другий, ну, два тільки. Остальні якби не доторкаються до поля. Далі він наїжджає, наїжджає, наїжджає ось на магніти, перекриває більшу частину, майже всіх верхніх. І стрілка нашого вольтметра максимально зараз показує наш е, напругу і струм. Але нижні не задіяні, тому що чим далі тут квадратична якби залежність, чим далі оці дротинки в катушці знаходяться від магнітного поля, тим ефективність слабіша є, поле слабше є. Тут сто процентів, тут на середині поля лише п'ятдесят процентів, а тут нуль. Значить, в нижніх рядах нашої обмотки взагалі нічого оцих полів не виникає. Але навіть у верхніх, де виникає, то ось наше плюсове, о, мінусова притягує плюсові до себе, але тим же самим чином він впливає і на мінусові, тому що поле пронизує провідник на всю його якби товщину.
І от за того наші генератори такі неефективні, крім того, що нижні катушки не працюють, крім того, що на початку входу задіяні тільки декілька з них, деяка частинка, там десять процентів, інші відпочивають, ніяких полів тут не, немає, не крутяться. І лише в цьому місці ефективність генератора буде п'ятдесят відсотків, тому що половина катушки задіяна. Потім знову виходить десять процентів, і таким чином ефективність нашого генератора як максимум там п'ятдесят відсотків. Ось показують такий станок для намотки трансформаторів із фольги. І я бачив такі трансформатори, де первічка, ну, якби силовий провід, зроблений не з дроту, а фольга. Але я ні разу не бачив генераторів, де замість би катушок з дроту була мідна стрічка. І от, якщо б зробити замість дроту, намотати обмотки з плоских таких стрічки, мені здається, ефективність генератора була б набагато вищою. Тому що ми вже знаємо, що поле розділяється на дві половини. От якщо наш магніт е, проноситься вздовж торців, то ось тут буде плюсові, а знизу мінусові. І таким чином всі оці обмотки будуть задіяні. Половина мінус, половина плюс. І значить по всіх буде обертатися наше електромагнітне поле. І не буде гальмування, тому що в першому випадку гальмується, оскільки поле мінусове перекриває і верхній мінусовий, і нижній плюсовий, то в даному випадку ось плюсові всі будуть тут зберуться, а мінусові тут, і ніякого гальмування не буде. Я вважаю, що потрібно виготовити експериментальні генераторні катушки із мідної фольги торцями до магнітів. Да, їх просто буде менша кількість, але можна зробити великий діаметр цього диска і багато-багато таких катушок, не шість, там як обично роблять на шість чи на вісім, то цих розмістити можна там сто вісім. І за счет кількості магнітів і кількості оцих торців добитися результату по виходу напруги і Але зате я вважаю, що не буде ніякого гальмування при генерації електроенергії. А як вважаєте ви, пишіть в коментарях, будемо обсуждати. Ну і наостанок. Дуже багато альтернативщиків показують нам, демонструють резонанс струму чи резонанс напруги на трансформаторах чи електродвигунах. І ніхто не показав цей резонанс на виході з генератора. Це дуже дивно. Мені здається, що з генератора там вже теж от і індуктивність, і ємність, все те саме, що і на трансформаторі, і на двигуні. І якщо удачно зробити резонанс у цього контура, то ми можемо підвищувати струм в чотири рази. Якщо виходить там сто вольт, то ми можемо зробити чотириста вольт. Або якщо виходить там десять ампер, то ми можемо зробити сорок ампер. І таким чином теж підвищить ефективність е, нашої генерації. Е, на цьому з мене все. З вас сподобайка. До побачення.
Геть з України, москаль некрасивий.